Всім привіт, друзі! Сьогодні ми, ми подивимось нове відео по Лего Майнкрафт по, і по Лего Мир юрського періоду. Ну, тобто про динозаври. Подивимось нове, пакетики та інші, та інше, що ви подивитесь в новому відео. Дяк, дякую за лайк та підписників, тож приятного просмотру. Як я і обіцяв, про... як якщо ви не пам'ятаєте, я в прошлому ролиці знімав нове відео по Лего Майнкрафт і по Лего Динозаври. Взагалі-то це то було в дві тисячі двадцять четвертому році, а зараз ми будемо казати по дві тисячі двадцять п'ятому. Ну, наприклад, по Лего Майнкрафт дві тисячі двадцять п'ятий. І зараз ви подивитеся, і зараз ви подивитеся нові набори, які були, будуть в дві тисячі двадцять п'ятому. Взагалі, перший набор був новим о новому біомі, який ще виходив тільки в двох наборах. Це як Лего шахті та і ось такому наборі, як я вам зараз показую. Максимум, що тут є, то так це Алекс та скелет, якого тут нічого цікавого нема. Ну, на... ну це не важно. Важно лише то, то, що тут є нові набори. І зараз я вам їх покажу. Наприклад, як, наприклад, як грибна, грибна корова від домика. Тут є максимум котик, риба, жаль, що вона не настояща, фантом, грибна корова, маленька грибна корова і новий моб коричнева грибна корова. І максимум ми бачили тільки зарядженого кріпера, і це був рідкий моб. Ну, почому, ну чомусь раніше його ніхто не додавав, цю коричневу грибну корову. Ну, а зараз вже якраз таки і є. Наступний набор це ось такий Лего будинок свині. Взагалі-то вже один із них вже був. Ну, максимум, що тут є, так це свині, бджола та нова версія зомбі Піглін. Як ви розуміли, то раніше було якось зомбі Пігліна на наоборот. Він виглядав, як будто щось тут не так. Ну, з цим набором ми розберемось. Наступний це у нас це ось такий набір по Лего Незер з чотирма мобами. Розлючена Алекс, Страйдер, Страйдер, чорний, чорний скелет та Блейз.
І тут ми бачимо кре... ще крепость. По-моєму, я поки ще не зрозумів, в чому прикол. Далі це у нас пустиня в чотирма наборами. Игрок в алмаз в діамантовій броні, дві розбійники та один із них поборник. Я поки ще також нічого не зрозумів. Ну ось тут в, в іншому наборі я вже тут все зрозумів, що тут є савана, шахта і моби. Тут є печерний павук, в... собака в новому костюмі і максимум, що тут є, так це ось ці броненосці. Ну, вон броненосця це самий перший, яку мені здивувалось і мені сподобалось. Наступне це у нас ось такий хитре, найхитріші іспитання, які ж виходили ще назад. Тут максимум тут є игрок, два скелета і два нових від Бліз. Я поки його буду так називати, якщо що, називайте як хочете, а я краще так буду називати. Ну а тепер, ну, а тепер о динозаврів, який я вам казав. І що там вийде, зараз ви побачите. Так, зараз гуглю. Максимум, що тут є в дві тисячі двадцять п'ятому, так це додали. Ем... А, ось що додали. Максимум це додали ось такий прикольний набір. Це якраз таки в... Це якраз таки новий нова скала трицератопса. І тут, і тут ще один игрок, який осуждає, як він вимер і, скільки, і во скільки він був. Ну, в якому році був цей динозавр. І ще один ролик. І ще якийсь цей ролик випустив якийсь непонятний. Якийсь непонятний игрок, який я якраз таки не зрозумів, що в цьому прикол. Ну, а ще наступний набор — це маленький тиранозавр. Максимум, що тут є, так це ще й пушка. Щоб ви розуміли, мал... тиранозаврів вже випускають уже більше, більше п'яти місяців. Наприклад, по Лего Мир Юрського періоду два і так далі. Макс... Максимум я зараз не знаю, як, коли і наскільки буде новий набор. Ну, на цьому все. Дякую за просмотр і всім до побачення, бо вже ролик закінчується. Якщо ви хочете побачити ще більше інтересів в моєму цікаві відео в моєму На моєму каналі, то просто заходіть і, і пишіть Дмитро Стасенко. Там ви побачите більше відео. Ну, коротше, на цьому все. Дякую за просмотр і всім до побачення.